Добрий день, друзі! До вашої уваги неймовірно смачний овочевий торт «Загадка». Чому така назва «Загадка»? Бо він такий привабливий ззовні, а що там всередині – загадка. Друзі, хочете відгадати загадку? То підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо овочевий салат, який смачніший навіть за шубу. Розгадаємо загадку. Зазначимо, що в кожному нашому відео є код, який програмує на позитив наших підписників. І цей ролик не виняток. І так готуємо салат-торт «Загадка». Перед приготуванням потрібно зварити моркву й картоплю і спекти чи зварити буряки. І так про все по порядку.
І ось загадку відгадано. Цей торт вже готовий до споживання. А якщо його відразу помістити в холодильник, то він на другий день ще смачніший. Чому? Бо він загадка. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Просьба, пишіть в коментарях, чи ви відгадали загадку. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб ми і ви щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.